Ребятки, всім привіт! Значить, хочу розказати, що було зроблено по тракторі. Та нічого не було зроблено, не було в мене в гаражі, а сам трактор не робиться. Е, зараз покажу. Вибрався за тиждень е, в гараж. Покажу, що на сьогоднішній день я хочу зробити. Так, знімаємо зараз розкоси, продольні тяги. Е, хочу намалювати тут лінію, відрізати лишній метал. Приблизно зараз тут намальовано. З другої сторони так же само. О, і почати уварювати моста. Е, тут між двома пластинами на, навкос зробити плиту, теж уварити, щоб закрити і окультурити це все діло. Е, потім тут буде варитися збоку е, чуть-чуть більше металу, якоби бачимо, бак виступає на сантиметрів, ну, два з половиною-три е, від цієї плити. Тобто потрібно наварити на рівні із баком, щоб продольні тяги не цеплялися. Потім на цих пластинах будуть отвори для кріплення ушей, в яких буде запускатися вже продольний вал для кріплення продольних тяг. Так, відрізав одну сторону, такий кусок. Зараз малюємо другу, відрізаємо і починаємо вирізати пластини. Вирізав два куски металу. Один двадцять п'ять на сім, який буде варитися тут знизу. І другий двадцять п'ять на дев'ятнадцять. Буде варитися отак збоку. Ну, погнали. Так, запаяв, можна сказати, днище у моїй коробці. Зараз будемо приварювати цю пластину.
Так, ну бачимо результат сьогоднішньої роботи. Так, десь це приблизно буде. Сьогодні вже закінчення по роботі, завтра буду доварювати.